Сколько счастья, да? Сколько счастья, сколько счастья, сколько.
Свій єдиний вихідний Євген присвячує коханій дружині Марині та сину Дмитрику. А 6 днів на тиждень бачить родину лише пізно ввечері, після вистави. На цьому відео актор театру ляльок Євген Дробинський грає Аладдіна. Каже, закоханий у свою професію, але у Дніпропетровську повністю розкрити свій потенціал не вдається.
В нашем городе, с нашими людьми вот не хватает тех же творческих каких-то площадок, не хватает, грубо говоря, творческих территорий.
Через це доводиться все частіше думати про переїзд, бо знає, у світі для творчих людей є ліпше місце.
Мой брат недавно переехал, сменил место жительства, он сейчас живет в Грузии, и он рассказывает, что просто небо и земля, и там и творчество намного больше, там намного больше и театров, и культурных центров, намного больше. И вот, слушая это, воспринимая как факт, это очень здорово. Из-за такого хочется поехать туда.
А ось землячка Євгена не погоджується з думкою, що у Дніпропетровську немає можливостей для творчих людей, бо разом з друзями створила в рідному місті галерею-книгарню.
І нам дуже хотілося створити таке унікальне якесь місце, в якому буде це не просто буде якийсь книжковий магазин, книжковий супермаркет, так? А передусім місце, в якому людині буде цікаво, комфортно, де їй зможуть розказати про літературу, про книжку, можливо, там про ще якісь супутні речі і події.
Та буває, коли і в команди «Чорної ящірки» опускаються руки. Утім, запевняє Алла, тікати навіть не думають.
Мені здається, ні тебе не будуть поважати на іншому ґрунті, чи незалежно від того, чи це інше місто, чи це інша країна, якщо ти не доклав жодних зусиль для того, щоб зробити щось у себе. По-друге, ну, я, чесно кажучи, тут є ще такий момент азарту і в тому числі і поваги до себе.
Власниця галереї радить охочим до втечі добряче подумати. Проблема ж ховається зовсім не у місті.
Дніпропетровськ не має нікому давати шансів. Дніпропетровськ – це люди. Якщо вони самі собі не дають шансу, на жаль, наша, мені здається, найбільша проблема в тому, що дніпропетровці самі собі не дають шансів.
Аліна Мирна, Микита Березін, Дніпропетровськ. Ми разом.